У нас наступила аномальна жара до 27 градусів. І якраз треба працювати на городах. Всім доброго дня! З вами канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні ми прийшли знову працювати. Ось у мене розквітли нарцисики, ті, що я висаджувала неділю назад. Гарненькі. А ось ті, що я позавчора садила. Вони полягали, коли ми уходили, але зараз дуже-дуже гарненько повставали і ще квітують. Ми сьогодні ось так робимо доріжку, прочертили. Це я почала неправильно копати, треба його назад закопувати. Просто обкопати, зробити таку, отак на одну лопату, зробити так ось пухкеньку землю і сюди посіяти чорнобривці. Хочу з однієї сторони і з другої сторони. Це тут буде одна доріжечка, а з другої сторони буде там ще одна. Ну, ось це неправильно я кажу. Ось о, треба закопати це отак. Короче, так само копаешь, только, ну, рядом ось раз и перевернул. Раз и перевернул. Просто, чтобы не было вот цієї ямы, понял?
А, так просто теперь копать без ямы тут.
Да, просто копаешь вот так вдоль, да, закапываешь это.
Блин, а что ж ты это, конечно, сделала?
А оце я неправильно, вот так, назад его туда. О, и разбомбить, раздолбить.
Ага, тут теперь посохло.
Посохло, бо це така сегодня полить надо, и оно размягчает. Можешь пока не закапывать, а дальше туда продолжать. О. А я розсаджу квіти, ще і посаджу іще у парничок, і уберу той парник, там де редиска, посаджу в парник сьогодні перець свій варігатний. У нас дерево квітне, ось там далі дерево дуже квітує, квітуче таке. А тут я гірку не подивилася. Тільки нарцисики розквітли на гірці. Ось. Треба її теж гарно пополивати. Ось.
Так трошки прив'яли деякі рослинки. А це росте, я не знаю що, але його дуже багато тут наросло. Можливо, треба буде прибирати. Мені кажеться, що це ландиші. А як ландиші на українській? Ландиші. Ось так на сьогодні виглядає мій стілець. Там ще є пусті місця, а я хочу туди досадити ще квіти, як підросте розсада. І ось тут ще зробити ось такі сукуленти, прикріпити, щоб самий верх стільця був теж у квітах. Цвіте, мабуть, барбарис. Ось. Водички у нас зранку немає. Це дуже погано. Будемо чекати до вечора. Зараз ось так виглядає цибулька. Потім я відкрила трохи парничок. Нехай сонечко туди світить. Ось так ростуть тут моя розсадка. Далі зняла ось цей парник із агроволокна. Будуть у мене далі там. Тут буде рости, продовжувати вже редиска і морква самостійно, без нічого. Але я ось тут не бачу, я між редискою тут висаджувала моркву. Ось тут її немає, а ось тут бачу, трохи пішла. Тут є, вже полоти треба. Ось тут є морквочка і далі є морквочка. Там пару рядків, мабуть, насіння поганеньке. Ось мої красавці. Зараз їх повисаджую, полью. Там у мене є набране водичка. І поставимо парничок зверху, а потім до цих перчиків я досаджу розсаду перчиків. І ось тут можна вже зелену цибульку рвати. І ось тут полить треба квіти, а також досадити хочу. Парничок відкриємо, бо дуже-дуже сьогодні спека неможлива. Неможлива спека. О, воно все тут париться. Цинія добре росте. Бачу, вже зійшли Це що у нас? Портулак. Вже добре зійшов, мальвочка почала сходити, іпомея, вже такі гарненькі росточки, і гвоздика. Ось так. Треба то теж пополити трошки. Ай, пішла я займатися перчиками. Тут там можна, Рома, досеивать.
Ну, как, я не знаю, как хочешь. Редиски хочется побольше, бо лука насеяли реально ого, а вот редиска всегда идет нормально. И тут тоже, видишь, вот смотри, солнце светит.
Ну,
Вот, получается, ну, вот оттуда оно вон идет, смотри. И видишь, тут тоже теплица, ну, надо бы она развернутая была.
уже так, воно і так, і так, Рома, буде світити.
Ну, оно и так, и так, но лучше.
Да.
Почему я говорю, когда вот тогда планировали, говорили, что смотрите, где у вас солнце, и грядки располагаются так, типа. Ну, а ты говоришь, да, без разницы, ну, видишь, так. А так бы нам бы пришлось тогда грядки разворачивать и вот так делать. Ну, вот так они бы шли.
Угу.
Вот так, раз, два, три.
Ну, уже мы будем так.
Вот как клубничные у нас идут, вот так бы шли и все остальные. Ну, будет так.
Ой. Ой. Так.
Ой, может, в следующем году поменяется. Тогда вот эти развернутся, вот эти хотя бы две, эти так останутся, а эти начнем разворачивать потихоньку. Поразвернем, их получится вот так раз, два, три, четыре, пять, их шесть тут можно даже так сделать.
Може и поменяется. Так.
О, все еще где у нас пенек есть. Вот тут ветки валяются. Папа каже, вот там же ж лежат.
И что?
Так я специально то, главное, оставил на дрова, там на шашлык. А він бы их спалил, прикинь.
Конечно, спалил бы их.
Зачем? Ну,
Ну, надо следить за всем.
нормальные такие доски. И каже, там под забором послаживали. Ну, я ж послаживал специально, чтоб поставить. Испугался, думаю, где они?
Да я ее не стала туда, в душ положила.
Ну, я сейчас пока тогда посажу в теплицу.
Просто все приготовить.
Так.
А что это тут за ветки, блин, лежат?
Да то ветки я вытащила. А ну теперь смотри. Держи. Так, будем вот эти. Вот здесь. Тут же дорожка. И тут дорожка. Вот так, нормально?
Ну, нормально.
Пока.
Ну да.
Ну, вставляй, значит.
Так, надо ж где? Вот тут вставлять? Ой, ты сейчас их вставишь.
Да. Надо аккуратно.
Так.
А ну так, вот так ровненько, не плохо так, смотри, а ровненько вот так, да. Вот так, так.
Мне надо.
Так, ну що, роздивимось, що у мене тут є. А тут у мене вже, окрім <clears throat> ще куплених, це ешольція, нічна фіалка фіолетова. Фіолетова, так, а так, там написано було, що вона смесь, это іще такі гарні майорці знайшла, дуже красиві на картинці майорці. Ну і що у мене тут було у загашнику? Семена сантоліни, це 19-й рік. Семена жовтих осенних цветов. Які це жовті осенні цвіти, я так і не поняла. Но це був теж 19-й рік. Базилік зелений. Хочу теж отак у горшечок, це не квіти, але хочу посадити сюди. Далі, тут у мене є насіння рео. Я збирала вдома з домашніх квітів. Далі є іпомея, це я пам'ятаю голуба. Теж можна посадити, 2019 рік. Не знаю, чи виросте, чи ні. Ну і що тут у мене? Це насіння кампсіса. 2018. Буду пробувати садити. І десь у мене був колеус. Десь колеус зібраний. Треба піти пошукати. Так, іпомея. Тут у мене дуже-дуже багато насінин. Я їх не буду всі висівати, але ось так розсиплю. Їх не жалко. Можливо, вони не проростуть, тому що вони минулого року, ой, минулого, кажу, 19-го року. Будемо дивитися. Майорці. Ось стільки насінин. Вони дуже швидко сходять.
Я надіюсь, що я вирощу багато майорців, і вони будуть гарно-гарно квітувати. Квіти будуть радувати нас. Так, це ні, ще треба підписати, який це номер, бо в мене ж їх багато. Шольція дуже гарна на картинці. Насінини мілкі. Чуть-чуть прикопаю. Так, ночная фіалка. Ось такі мілкі-мілкі насіннячко. Не дуже його багацько. Так. Ну, це не пам'ятаю зовсім, що воно за квіточки. Може, я так думаю, ешольція якась, вона може осінню. Ну, такі мілкі, мілкі насіннячко. Спробую посадити, але ж воно дуже-дуже давно збиране. Що воно буде, не знаю. Насіннячко кампсису дуже легеньке, таке, як пір'ячки. Не знаю, що воно так з нього вийде. Але спробувати можна, якщо є місце, є бажання, є насіння, чого ж його не спробувати. Ось так придавити, щоб воно добре там намокло. Враховуючи те, що зараз все дуже-дуже дорого, чому не посадити те, що є у запасіках. А я колись вдома, ну, в минулому році навіть, спробувала посадити цю сантоліну і кампсис, то він у мене не зійшов. Ні те, ні те. Ну, може, це вдома не зійшло, а все ж таки краще на відкритому місці. Спробуємо і тут. Отак. Базилік це теж я колись сама збирала, але зараз можна зайти в АТБ, вже продають у горщиках зелень. Там такі салатики, базиліки, можна фіолетовий, можна зелений купити. І купити в горщику і посадити собі десь на вуличці. І буде він у вас далі там собі рости. Вже готовий великий кущик.
Пахне так. Добре пахне. Так, посаджу рео. Ось такі сімена, зараз розповім. Вони як квітує рео, як човники такі. І потім воно висихає, і в цих човниках оце маленькі все насінинки. Я зібрала ці човники, посушила. Зараз я їх ось так там мілко-мілко дуже все. О, воно ж полетіло, хто зна куди. Це ж вітерець маленький є. І спробую виростити ось таких насінинок, бо дівчатка у Фейсбуку, в групі там пишуть, що можна виростити таким способом рео. О. І також у мене десь ще є зібране зелене рео. А де воно у мене? Де воно у мене? Десь не бачу вже. А ось рео. І цей посажу також в горщик. Так, ну і у мене є насіння колеусів. Тут мікс, тут я збирала і просто залишила ось таку труху. Не знаю, що воно з цього виросте, ну, можна його посіяти. І ось тут у мене у пакетику різні зібрані сімена, насіння з різних колеусів. Давно я їх дуже вирощувала, зараз я їх не вирощую вже 3 роки і не знаю, чи вони проростуть, але зараз оце насіннячко треба посадити, посіяти. Ну, ось так. Тут весь мусор висипала, а сюди висипаю ось ці пакетики, розкриваю, висипаю. Ось всі підряд. Тут у мене за номерами воно було. Я вже всі підряд висипаю. Уже як буде, так і буде рости. А чи не буде, не буде, не знаю. Бо дуже давно збирала їх. Ось так збільшився мій парничок. Спочатку був менший, потім ще збільшився трохи більше, зараз іще більше. <laughs> Можна аж туди-туди. Плівочка тут велика, вона розтягується. Откатується, закатується. Ну, це таке. Все, а зараз я піду садити сьогодні огірочки. Буду ось тут садити. Зараз покажу. Бутилки треба приготувати, бо я буду під бутилки насаджувати. Ось тут Все, перекапано добре. Отут я хочу їх посадити і щоб потім прив'язувати ось так на проволоку на цю. І хотіла б і з тієї сторони теж посадити. Ось тут. Ну, тут треба прокопати ще. Я поки що тут, а тут можу потім досіяти. Спробуємо експеримент під бутилками і без бутилок. Пішла готувати все. Так, ще у мене на сьогодні трішки посадочок. Це мені тільки що дали таке. Я навіть не знаю, як воно називається, але воно квітне. Зранку квіточка, потім пропадає. Знову квіточка на слідуючий день, потім пропадає. Ну, щось таке. Це примулка я у бабусі однієї купила. І це також бабуся продавала. Вона сказала, що це флокс. Я не знаю, який це флокс, правда чи ні. Оце такі треба висадити. І отакі три гілочки чоловік з роботи приніс, там такий гарний жасмін. Треба посадити тоді у той парничок. Так, отут я все свої гілочки всі висаджую. Вже зараз відкрити, подивитися, що ж воно там. Ось, ще треба полити. Тут і форзиція гілочки, і ота розочка маленька, червоненька, і якісь там у мене є гілочки незрозумілі, я навіть не знаю, що то. А також гілочки цього. Ой, а мурашок-то скільки. Опять ця сирена завила. Треба ще щось перекусити. Так, і ми сьогодні чекаємо воду аж до пізна. Не знаю, чи будемо тут ночувати, чи ні. О, все, посадила. Як побачимо, буде водичка, будемо поливати. А ні, то завтра зранку прийдеться. Прийшов ще один голодний котик. Щось там вибирає, бо собачка прибіжав, щось поїв і побіг гулять. Цей пушистик вибрав саме смачненьке, там були кусочки цього шлуночка, там кісточки якісь. А це вже залишилась каша з хлібом. І прийшов котик їсти. А ми так залишаємо миску, якщо не доїдають, то залишаємо. Тут приходимо. Слідуючий день вже нічого немає. Котики підходять, їдять. Водичку економимо.
Трошки ось та, що була у запасі, ту і. А запас вже не можемо набрати, досі немає водички. Добре, що хоч запас є. І зараз сюди насінинки. Ось скільки насінин. Якраз розкласти по одній вистачить. А яка буде схожість, подивимось потім. Так, а може по дві? Може і по дві. Ось так лучше. А то мені місця не вистачить. Нічок надзвичайно врожайний. Тут ось скільки сем'ян, насінин, бо дуже багацько. Можна викласти по дві, а остальне залишити. Ой, аж виходить аж чотири. Падає. Дві. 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 Три.